Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я буду готувати млинці із грибною начинкою. Начинку я приготувала раніше, а сьогодні вирішила зробити млинці. Так що готовлю. Кому сподобається, робіть як я, а не сподобається, це ж таке. Кожен готовий по-своєму. Сьогодні вони в мене не пісні, тому що будуть яйця, борошно, молоко. І на кип'ятку мені вони саме дужче подобаються, так що показую з кип'ятком. Получається таке заварне тісто. Воно ріденьке-ріденьке і получається тоненькі вони. А це я зараз буду заливати окроп, кип'ячену воду. І тісто становиться таке, воно аж білішеньке таке. Ну, мені з ним саме дужче подобається. Вони такі тоненькі-тоненькі. Добавила я сюди ще крохмалу. У тісто наливаю ще ложки дві-три олії, а також на пательню ложу. Ну, там трошки, щоб вона не розливалася, а то щіточкою так розрівняла по всій пательні. І нормально. Огонь включила. Огонь включила, щоб пательня була не тепла, а навіть гаряча. А тоді вже наливаємо туди тісто. Тісто налили, бистренько воно розрівняли його по всій сковорідочці чи пательні. І все нормально. Там минутка дві, та які там дві, смотря як жариться, яка, як у вас температура огня буде. А то края по, такі потемнішали вони, все перевертаєте. І так постійно. Ну, у мене тут ці млинці дуже великі, там в діаметрі десь тридцять сантиметрів вони. Ну, і блінчики в мене, чи млинці получилися дуже великі. Ну, як казала моя бабуся, якщо спомню, я маленька бігала, а пиріжки в неї були такі великі-великі. Вона каже, та нічого, хоч очам стидно, зате душі радісно. Так так воно і є. Ой, ото такі получилося. А це грибна ця ж начинка. Там гриби і цибулькою, посолила їх трошки і все, навіть не перчила. Вони й так смакота. Один взяв пообідав, один взяв повечеряв. Так і нормально.
Так що пробуйте, учіться, і в кожного все получиться, була б охота. А я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всього-всього вам самого-самого найкращого. І до нових зустрічей!